двадцять дев'ятого червня в медіа-центрі «Украина Укрінформ» відбулася прес-конференція на тему «Державна підтримка внутрішньо переміщених осіб» за участі віце-прем'єр-міністра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук. Під час зустрічі йшлося про залучені державою механізми допомоги внутрішньо переміщеним особам та сприяння їх інтеграції на новому місці проживання.
Найкращим форматом координації і співпраці буде, власне, координаційний штаб, який було створено триста тридцятою постановою. Ми його створили і туди ввійшли усі ОВА, так, без винятку. Туди ввійшли наші партнери міжнародні, наші партнери, які сьогодні тут, так, які допомагають і супроводжують юридично, консультують, допомагають нашим В П О. Туди ввійшли представники центральних органів виконавчої влади, усі, хто в даному напрямку є задіяні, і Міністерство соціальної політики, і Міністерство фінансів, економіки, інфраструктури, решта центральних органів, Пенсійний фонд. Тобто всі питання, які виникають на території, піднімаються наверх до нашого координаційного штабу, і щоп'ятниці на тринадцяту годину ми сідаємо і в такому чисельному гроні, скажу щиро, це більше ста п'ятдесяти чоловік щоразу бере участь у таких наших дискусіях і виробляємо політики щодо наших В П О. Отже, ми маємо постанову і маємо е, стратегію, маємо координаційний штаб як орган, так, міжвідомчої взаємодії, а також ми дійшли до висновку, і я дуже дякую усім ОВА, які вже створили відповідні координаційні центри. При кожній ОВА діє координаційний центр підтримки цивільного населення, де одним з пріоритетів є робота саме з В П О.
У свою чергу очільниця Державного центру зайнятості Юлія Жовтяк розповіла про діючі програми для В П О, зокрема надання мікрогрантів на створення або розвиток бізнесу, професійне навчання та профорієнтацію, ваучери на навчання, долучення до армії відновлення.
Мікрогранти «Власна справа». Це програма, яка була запущена з першого липня минулого року, вже майже рік. Це велика, великий проєкт Міністерства економіки «Є робота», і один із компонентів – це «Власна справа», яка реалізується через Державну службу зайнятості. Це надання мікрогрантів в розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на три роки. Основною умовою для підприєм-, підприємця, який бере такий грант, чи для людини, яка буде створювати, становитись підприємцем, Це сплата податків і створення робочих місць. Тобто впродовж півроку ви маєте створити два робочі місця, два робочих місця і працювати три роки, сплачувати податки. Якщо ви за три роки сплатили податків на суму гранту, нічого державі не повертається.
Також під час прес-конференції порушували питання щодо виплати компенсацій жителям підтоплених територій Херсонщини та про дії влади у разі підриву Запорізької ГЕС.
У нас цього тижня відбулося під головуванням міністра енергетики, бо він є керівником цього штабу, власне, тому що стосується безпосередньо ЗАЕС, засідання, на якому ми розробили алгоритми. І з сьогоднішнього дня, можливо, ви бачили вже повідомлення, почались навчання, які, власне, і ці всі питання мають закоординувати на практиці. Тобто місця евакуації, місця оповіщення, куди вони поїдуть. Потяги, автобуси для людей, дітей статусних, людей похилого віку, тобто тих, про кого має подбати держава. Тобто, якщо це люди з автотранспортними засобами, очевидно, вони самі будуть евакуйовуватись. Якщо це люди, які є, до прикладу, у закладах, так, геріатричних чи інших, лікарняних, вони мають бути евакуйовані за допомогою держави. І от сьогодні і завтра такі навчання будуть відбуватись. До речі, не лише Дніпропетровська і Запорізька, а також Херсонська і Миколаївська області теж беруть у цих навчаннях безпосередню участь. Результатом будуть, звичайно, проведені аналіз. Ми маємо зрозуміти, що не працює, і якщо не працює, що зробити, щоб виправити ці помилки.